Не висовуйся, я остання буква в алфавіті або скромність тебе прикрашає. Якщо ви ловили себе на тому, що живете саме з такими ментальними установками, то я вас вітаю. Очевидно, що ви мали за щастя бути народженим С С С Р. Бо імперія розпалася, але страх висовуватися і внутрішній цензор продовжує гніздитися у нас навіть без комсомолу, партії та ка ге бе. Чому усі ті, хто народжений до дев'яностих, має фаталістичне сприйняття світу, та як на це вплинула відсутність батьківської любові, холод у стосунках, совєтські ясла чи школи? Як на нашу поведінку вплинули десятиліття терору, доноси, дефіцит і злидні? Чому ми так боїмося витрачати на себе і свій розвиток, замість цього постійно відкладаємо на чорний день? А якщо щось і купуємо, то це супроводжується відчуттям сорому, бо не заслужили. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми поговоримо про комплекси, які прищепив українцям Совєтський Союз. Яким чином під час перебування України у складі С С С Р світоглядні установки українців були деформовані та спотворені? Чому ініціативність і амбітність у нас часто засуджуються, а працелюбність і активність висміюються? Як досі проявляється травма Голодомору і чому, боронь Боже, не можна хвалити власну дитину? Так, С С С Р породив не лише економічні та політичні наслідки, а й глибокі психологічні та соціальні травми, які передалися на два-три покоління вперед. Багато з них люди не усвідомлюють, але вони досі керують поведінкою, нашими страхами і вибором. Якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо усе, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії. Отже, почнімо наше дослідження з дитинства у тому державному утворенні, бо відомо, що усі наші комплекси родом саме звідти. Ті з наших глядачів, хто народився у Совєтському Союзі і ще пам'ятає бодай кілька років життя у совку, з легкістю пригадають такі приповідки. Скромність – наша найкраща риса, я остання буква в алфавіті, чи не буду хвалити, бо головне не перехвалити. Сьогодні вони менш поширені, але, звичайно, досить часто чути їх і нині. У совку домінував культ непоказності. Тихіше їдеш, дальше будеш. Будь-який свій успіх краще було або приховати, або замовчити. Все це, звісно, поширювалося і на найменших. З дітьми особливо не церемонилися. У ставленні до малечі часто домінували відсутність емпатії та беземоційність. Сентименти щодо малих були непопулярними. Особливо в чоловіків публічний чи виражений прояв любові до дітей називали тілячими ніжностями або сюсюканням. Своїх дітей також на людях ніколи не хвалили. Що більше, часто їхні успіхи і зусилля відверто знецінювали.
Соціальні психологи пояснюють таку поведінку застрашеністю і підневільним статусом совєтського суспільства. Логіка така, що раб у принципі не може мати нічого цінного, а якщо у раба щось таке є, то його потрібно відібрати. Відповідно, це закарбувалося у свідомості. Якщо показати, що дитина є цінною, то її можуть забрати. Саме тому краще її посварити, замість похвалити. Пам'ятаєте, як при зустрічі казали на ще зовсім маленьких діточок: «Тьху-тьху, яке ж воно паскудне». Батьки досить холодно ставилися до дітей, бо не вміли висловлювати і проявляти емоції. Вся турбота про них проявлялася в тому, щоб їх нагодувати, одягнути та забезпечити теплом. Пригадайте, як часто бабусі чи дідусі давали вам гроші вже навіть у зрілому віці, навіть попри те, що ви давно мали роботу і здатні були самі про себе подбати. Часто літні люди намагалися дати гроші своїм внукам, тому що таким чином проявляли свою любов, адже по-іншому показати, що люблять вас, просто не вміли. Відстороненню дітей сприяло ще й соціально-економічне становище совєтських, а потім і українських сімей. Батьки повинні були важко працювати, щоб вижити, тому в дитячий садок дітей віддавали в дуже ранньому віці. Чи й взагалі з перших місяців життя малюків у так звані ясла. У перші тижні життя дитини присутність мами з татом особливо важливі. Базова довіра до світу в малюків формується тоді, коли мама швидко може відгукнутися, нагодувати та заспокоїти. Позбавлені цього у перші роки совєтські діти росли з недовірою до світу і ворожістю до оточення. Тим більше, що дитячі іграшки у тих закладах були спільними. Навіть якщо маля і приносили у садок свого плюшевого ведмедика, він у той момент ставав усіх. У подальші роки совєтська система наймолодших також не балувала. Побутувала думка, що варто бути відстороненим, на руки краще не брати, і коли плаче, то нічого страшного, переплаче. Такі негативні дитячі переживання формували фаталістичний світогляд, який людина могла нести крізь усе своє життя. Відповідно, завдяки такому вихованню психіка працює так, що з усіх подій найбільше помічають радше негативні. Внаслідок усього цього совєти виховали цілі покоління набурмосених одне до одного і наїжачених до світу людей. Жінки тривожні, чоловіки агресивні. Такими у совєтській системі було легше управляти. Коли висловити свою думку страшно навіть у найближчому колі, не довіряєш навіть рідним, не можеш формувати стосунки на основі довіри, продовжувати традиції родини чи просто протестувати проти того, з чим не погоджуєшся. Українська журналістка Мирослава Барчук у своїй промові на відкритті Львівського медіафоруму у дві тисячі двадцять першому році розповіла сімейну історію, яка найкраще ілюструє тотальний страх і недовіру того часу.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році її мама поїхала в складі культурної делегації у Чехословаччину і купила у Празі кришталеву люстру. Наступного дня після повернення до Києва покликала електрика, сусіда з четвертого поверху, аби він змінив стару люстру на нову. Але як тільки той від'єднав кріплення старого світильника, то змінився в обличчі. Просто під стелею був вмонтований жучок. Уже на вулиці сусід сказав, що такі звукозаписувальні пристрої за роки роботи бачив не один раз. Тоді цю апаратуру від гріха подалі вирішили не чіпати і до кінця Совєтського Союзу боялися сказати вдома зайве, аби не почув товариш майор. Сьогодні це прозвучить дико, але одним із найпоширеніших патернів виховання в С С С Р часто був відвертий булінг. У випадку, коли дитина поводилася не так, як інші, її могли назвати не такою і намагалися приструнити за будь-яку ціну. Ти був змушений підкоритися. Якщо, наприклад, народився шульгою, то тебе силою перевчали писати правою рукою, адже білим воронам не було місця у совєтському суспільстві. З них насміхалися, ображали, а портрети вивішували на дошку ганьби. Для не таких винайшли каральну психіатрію. У пізніший період С С С Р, якщо ти, для прикладу, хотів носити трохи довше волосся і слухати рок-музику, тебе запросто могли запроторити в палату божевільні і колоти препаратами, що перетворювали мозок на манку, себто силою формували совєтського громадянина. Про те, як це виглядало, можна подивитися в українському фільмі дві тисячі двадцять третього року «Божевільні», у якому герой совєтських сімдесятих у час, коли на Заході творили прекрасну музику Pink Floyd і Deep Purple, збиралися легендарні Iron Maiden і Judas Priest, був змушений зіткнутися з всіма жахіттями каральної психіатрії лише через свою любов до музики, яку не толерувала чортова совєтська система. До речі, про освіту в С С С Р та каральну психіатрію ми зробили вже два випуски. Якщо вам цікаво, то при нагоді перегляньте. Безкарне, неумотивоване насильство тоталітарної системи, підозри та постійне очікування зради і чогось поганого. Будемо відвертими, не безпричинно. З дитинства вселяло у людях страх. Цей страх був ірраціональний, підсвідомий і сильніший за розум. Часто цей страх, який формувався ще в дитячому віці, творив характер совєтської людини і впливав на все подальше життя. Друзі, але С С С Р давно розпався, і усе, що з ним пов'язано, ми повинні залишити в минулому, бо покоління наших батьків навчили існувати і виживати, а ми маємо шанс навчитися жити, жити наповну, без обмежень, незважаючи ні на що. Це особливо важливо у період невизначеності та стресу, у якому ми перебуваємо. По собі знаю, що бувають моменти, коли з'являється відчуття застою, так ніби життя поставили на паузу. Тут і відсутність мотивації, і внутрішня провина за те, що всі довкола Стартують, а ти ніби десь застряг. І це особливо актуально зараз, на початку нового року, в період, з яким ми пов'язували багато планів та надій. Січень часто виглядає як початок чогось, але всередині може відчуватися зовсім інакше. Про це рідко говорять, але з цим стикається багато людей. Якщо вам зараз теж не просто хочеться зрозуміти, що відбувається всередині та що з цим робити, тримайте мій промокод документаліст двадцять, за яким ви отримаєте двадцять відсотків знижки на першу консультацію з Mindly. Пройдіть тест за посиланням, який ви знайдете під відео або ку ар-кодом на екрані, і Mindly за десять хвилин підбере психолога, який підтримає та допоможе впоратись із переживаннями. Не обов'язково залишатися із цим наодинці, Mindly поруч. Пам'ятайте, що всі ваші страхи, невпевненість, розгубленість не беруться просто так, а часто мають глибоке коріння. Але це не означає, що усе це треба носити в собі. І ми продовжуємо. Один із найперших, найпомітніших і, на жаль, довготриваліших проявів совєтського виховання стали простота в манерах та обмеженість у розумових здібностях. Це був маркер успішності совєтської пропаганди і комуністичної ідеології робочого класа. Коли знищення буржуазії та інтелігенції було основою державної програми, а її метою створення нового типу совєтської людини, не обтяженої розумовою активністю в побутовому житті та сліпою вірою у партію. Свою примітивність совєтський чоловік, а відтак і постсовєтський, не вважав недоліком. Навпаки, пишався нею. Інтелігентом чи інтелектуалом бути було соромно, а одним із основних напрямків роботи російських конструкторів совєтського чоловіка була зневага до розумової діяльності і надання переваг грубим рисам характеру. Ми інститутів не кончали. Припускаю, більшість з наших глядачів чули таке зневажливе насмішкувате висловлювання, як інтелігент-романтик. Натомість у суспільстві пропагували та романтизували фізичну і часто понаднормову і тупу, часто до втрати притомності працю. Більшості також має бути відомий шахтар Стаханов, міф про трудовий подвиг якого у совку всіляко плекали і згадували при кожній нагоді і без неї. До речі, про комуністичні ікони, людей, на яких молилися і яких обожнювали, в тому числі і Стаханова, встигли зробити кілька випусків. Якщо цікаво, то також перегляньте. Отже, стахановці – люди, які працюють руками, не шкодуючи себе заради совєтської родини, користувалися повагою чи не найбільше. Фізично сильні й витривалі, слюсарі, трактористи, працівники заводів і особливо шахтарі. Увесь соцреалізм буквально кричав про це у пам'ятниках, де мускулисті сталевари стоять плечем до плеча з не менш потужними колгоспницями. Пригадуєте мем із шахтарями з чорними замурзаними обличчями, І на противагу їм офісним працівникам у костюмах і іронічним підписом «Розкажи їм, як ти сьогодні втомився в офісі». У цьому мемі вкарбована уся зневага до розумової роботи. Мовляв, якщо ти працюєш головою, це щось несерйозне, за що тобі тільки гроші платять? Ну, ти ж білоручка і ледацюга. Проте, чи не найбільшою проблемою на психоемоційній мапі українців залишається, мабуть, комплекс меншовартості. Хоча неправильно буде зводити його до конкретного спадку українцям лише від Совєтського Союзу. Адже все починалося ще задовго до комунізму, і корінням цей комплекс сягає далеко вглиб багатосотлітнього сусідства з росіянами. Однією з точок відліку можна вважати, наприклад, Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який Оксана Забужко називає пологовою травмою усього українства. Цим указом російський царьок заборонив українську мову у багатьох сферах життя, як от друкуванні, викладанні, науці, музиці тощо. Однак в С С С Р цькування українців за їхню ідентичність вивели на новий рівень. Про те, як з українців насміхалися і бачили в нас лише співочих дурників, наприклад, у совєтському кінематографі, ви можете детально побачити у нещодавньому випуску «Булінг на екрані. Образ українця в совєтському та російському кіно». Комплекс меншовартості – це про те, що ти можеш бути українцем тільки тоді, коли твоє українство – це солоха, яка пропонує сало біля корчми, коли ти можеш і гопачка станцювати, і пісеньку спеть. Однак для серйозної розмови, для чогось розумного і високого уже не годишся. Твоє місце у селі, до міста з університетами, банками і театрами зась, адже там починається модерність, а ти архаїчний. Меншовартість – це наслідок сотень років принижень, коли українцям твердили, що такого народу немає, що вони лише зіпсовані поляки або росіяни, а українська мова – це сільський суржик. Коли будь-які спроби організації національної держави топилися у ріках крові. Відтак чимало українців перестали поважати себе. Це чітко видно через дев'яності і нульові, коли общепонятний домінував в українському публічному просторі, а в роботі над будь-яким культурним і не тільки продуктом завжди дивилися на Москву. В Україні як належне сприймали іншомовне телебачення і радіо без українських пісень, а багато хто з україномовних українців, мотивуючи це ввічливостю у спілкуванні з російськомовними, переходили на російську. Ірина Білик в одному із своїх інтерв'ю розповідала, що перейшла на спів російською, бо українська аудиторія тоді хотіла слухати російське більше, ніж українське. Глибоке вкорінення у свідомості українців комплексу меншовартості, часто фактично втрата розуміння цінності і унікальності власної культури, занижена самооцінка – це одна з найбільших втрат України від перебування у ворожому совєтському просторі.
Колективізація, розстріляне відродження, голодомор, великий терор, шістдесятники. Якщо ви запитаєте, що об'єднує усі ці терміни, відповідь буде проста – вбивства незгідних. Тих, хто проявляв ініціативу, бачив своє життя по-іншому, ніж його бачила держава, і намагався опиратися. Репресії, що неодмінно супроводжували совєтське життя, досягли результату. Тотальна більшість населення втягнули голови у плечі і стали тіше води, ніже трави. Зважаючи на все пережите в тій державі, цілком природньо, що у людей відмерла ініціатива, і це черговий комплекс, який породив совок в українців. А що я можу? Я звичайна людина, це і так нічого не дасть. Такі слова лунали, якщо і не вголос, то в головах тих, хто бачив совєтський комунізм. Була втрачена воля до життя, загублені орієнтири, атрофована вміння робити вибір і нести особисту відповідальність. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому українці опинилися у ситуації, коли, щоб розбудувати успішну державу, усі ці риси потрібно було мати. Але натомість чималий відсоток громадян виявився інертним і песимістично налаштованим. Чимало не розуміли, яка їхня ідентичність, проявляли апатію та безнадію. Люди намагалися просто вижити, а будь-які громадські ініціативи зустрічали зі скепсисом і байдужістю «буде як буде». Адже совок привчив, що в справи держави пхати носа небезпечно, шкідливо та безперспективно. Натомість особливістю типового українця було те, що він будь-що зможе пристосуватися до обставин повсякдення, якими би вони не були, і не дуже охоче сприймає цінності незалежної країни, які базуються на індивідуальному виборі та персональній відповідальності, особистісних настановах і вартостях. У дев'яностих стало очевидно, що Совєтський Союз намагався сформувати в українців ментальність народу-аутсайдера, невдахи, така психологія маленької людини, якої нічого не стосується. І дещо таке росіянам вдалося, колективна безвідповідальність на той час вражає. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вийшла книга польського журналіста і дисидента Адама Міхніка та філософа і священника Юзефа Тішнера «Між Богом та пастором». Автори узагальнили свої роздуми над природою комуністичного суспільства і дійшли до висновку, що совєтська людина не була жертвою тоталітарної системи. Навпаки, homo sovieticus добровільно відмовляється від власних прав і свобод, адже вони означали тягар відповідальності за свої рішення і дії. Мені сказали, мені не дали, мене обманули. Типові стандарти мислення для такого типу людини.
З цією думкою можна, звичайно, сперечатися. Поляки не пройшли і долі тієї м'ясорубки, яку у Совєтському Союзі влаштували росіяни українцям. Однак в дечому Міхнік з Тішнером точно мали рацію. Замість ініціювати зміни бодай на своїй вулиці, українцям значно легше було просто нарікати на владу, та нарікають і досі. На щастя, впродовж останніх десятків років ми бачимо, що комплексу безініціативності українці впевнено позбуваються. Два майдани, потужний волонтерський рух, громадські організації. Сьогодні уже, мабуть, нікому язик не повернеться заявити про відсутність громадянського суспільства в Україні. Однак усе ще значна частина українців продовжує обирати конформістський шлях. Для декого найбільшою цінністю досі є можливість не виділятися із загальної маси, не привертати до себе увагу особисто, жити як усі. Для цієї категорії громадян була байдужою державна ідеологія. Вони сприймали її як певний ритуал, обов'язковий до виконання, однак не більше. І почасти так залишається і нині. Таке пристосуванство і адаптація до наявних порядків сприяли готовності вимагати менше. Досвід гулагу, репресій і найстрашніших життєвих зламів призвів до умовиводів. Аби вижити, потрібно пристосуватися, де потрібно збрехати, коли вигідно промовчати. Якщо колись прислів'я, що починалося зі слів «моя хата з краю», мало завершення «першим ворога зустрічаю» і символізувало козацьку готовність боронити своє, то в Совєтському Союзі воно отримало протилежне завершення «моя хата з краю, я нічого не знаю». Так ідеально сформульований комплекс конформізму. Сучасне вживання цього вислову виражає ухиляння від участі. Майже сімдесят років совєтської окупації призвело до того, що в українців звинувачувати у власних негараздах прийнято кого завгодно, але не себе, а уникати всякої відповідальності стало ледь не національним спортом. Прості люди мудрі і справедливі, а всі депутати погані. Те, що десятиліттями ми самі їх обираємо, не рахується. Досі часто між людьми можна почути фразу «ця держава мені нічого не дала». Тим самим люди відгороджуються від власної держави і не бажають нести відповідальності за неї. Така пасивність була колективною. Пам'ятаєте, як у дитинстві батьки сварили вас і питали: а якщо всі стрибнуть з мосту, то й ти стрибнеш? Совєтський чоловік, а згодом і багато хто з українців без вагань відповів би так. Таким є страх відокремлюватися. І навіть коли щось вважаєш правильним, все одно дієш неправильно, щоб не відрізнятися. Цей комплекс є прямим наслідком совка, коли людина впродовж усього свого життя ні за що не відповідала і нічого не вирішувала. До повномасштабної війни в результатах соціологічних опитувань українців часто проскакувала ностальгія за ес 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 ер. Згідно з дослідженням Центру Разумкова у дві тисячі вісімнадцятому році, уявіть, тридцять відсотків українців сумували за Союзом. Аналіз дослідження показав, що чим людина освіченіша, тим менше в неї ностальгії за совком. І навпаки, чим нижчий рівень освіти, тим більше хочеться норкової шапки і постояти в черзі за сільоткою. Ностальгія за совком була пов'язана якраз з тим, що в СССР можна було ні за що самому не думати. Партія про все уже подумала. Школа, училище, завод. Усі стежки протоптані, головне – не висовуйся. Тому тут ми знову ж таки дозволимо собі бути оптимістами, адже зараз українці вже мають цілі покоління тих, хто не бажає, щоб рішення приймали за них. Майдани і війна з росіянами це яскраво підтверджують. Ще одна бентега постсовєтської людини – нагромадження непотрібних речей. У селах цей комплекс виглядає як завішані всіляким мотлохом гаражі й горища, а у містах балкони, з яких неможливо помилуватися краєвидом, бо заважають тумбочки, матраси та килими. Оскільки в совку був дефіцит усього, то нічого не викидали. Дріб'язковий господарський реманент і зламаний інструмент, що нагромаджувався у гаражах, сходжений одяг, що накопичувався на горищах, чи одноразові целофанові кульки, які зберігаються в окремому великому целофановому кульку. Так у людей цілком закономірно сформувалася звичка відкладати на кращі часи. Друзі, зізнайтеся, чи бачили у своїх літніх родичів, наприклад, ще совєтські рушники у шафі, або новий сервіз у коморі, чи навіть давно зіпсуті парфуми, або шоколад на горищі? Усе це діставалося з невимовними труднощами і просто відкладалося на кращі часи. Ще донедавна, коли одяг купували лише на базарі і вибір був між турецьким і китайським, а якщо вдавалося дістати щось якісне і красиве, то часто його не носили, а просто тримали в шафі, як якусь особливу річ. Адже хто знає, чи ще випаде можливість щось таке придбати. Науковці напряму пов'язують цей комплекс з травмою Голодомору. Не з'їсти чи зносити одразу, а приберегти, відкласти й сховати, бо в підсвідомості живе передана від бабусі чи дідуся пам'ять про відсутність. Однак ця звичка стосується не тільки матеріальних речей. Сама ідея про те, що колись настануть якісь кращі часи, коли можна буде собі дозволити те, що так хочеться, досить шкідлива. І мова тут не про заощадливість, а про надмірну економію на власному комфорті. А також віру в уявні кращі часи, замість того, щоб жити тут і тепер. Цей совєтський комплекс забирає в людей насолоду життям, усвідомлення свого існування в теперішньому часі. Не викидати речі, бо раптом потім знадобляться. Відкладати щось нове та якісне для кращої нагоди. Але яка нагода може бути кращою, ніж ваше життя і задоволення ним?
Ще один комплекс від совку психологи б назвали нелюбов до себе. Полягає він також і в тому, що українці не цікавляться своїм здоров'ям. У нас немає культу здорового способу життя чи спорту. Бігати чи займатися у спортзалі стало більш-менш нормою порівняно нещодавно. Натомість люди приходять до лікарні, коли хвороба часто уже добряче запущена. Особливо це стосується чоловічої частини населення. Придивіться у поліклініках за парами, які туди приходять. У дев'яти випадків з десяти жінка буде активною, запитуватиме лікарів, займатиме чергу, а чоловік натомість поводитиметься як той, кого привели за руку, мало не силою. Навіть під час безкоштовних профілактичних оглядів, коли лікарі виїжджають у найвіддаленіші містечка та селища України, більше сорока відсотків українців не бажають знати про свій рівень цукру чи артеріальний тиск. І це при тому, що згідно з результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології понад п'ятдесят відсотків українців не вважають себе здоровими. На фоні такого стану справ розквітнув ще один із найстрашніших спадків совку – алкоголізм. Я не був алкоголіком, але іноді за компанію випивав, і добренько таки випивав, іноді до самозабуття, так писав у своєму романі «Третя рота» Володимир Сосюра, пригадуючи тридцяті роки. Таким запам'ятали сучасники і Миколу Хвильового, який не вживав алкоголю, коли його віра в комунізм була сповнена романтичного піднесення, а творча діяльність у розквіті. Коли ж комуністи почали наступ на українську інтелігенцію, у житті письменника настала смуга розчарувань, і він почав пити кожного дня. Загалом алкоголізм був дуже поширений серед совєтських, а згодом і українських письменників і журналістів. Запитайте про це наших літераторів, чи не в кожного знайдеться чимало історій про те, як вони пили. Уже у дев'яностих зловживання алкоголем було ледь не обов'язковим атрибутом богемного життя літературної тусні. Однак романтики у цьому, звичайно, було мало, особливо для населення, яке масово спивалося. Про алкоголізм у совку маємо окремий випуск «Як пили, що пили, чому пили». Він важливий для розуміння багатьох процесів, тож перегляньте. Комуністична партія за допомогою масштабної пропаганди та масового терору могла знищити найбільш непокірні та опозиційні до себе верстви українського суспільства. Заможне селянство та підприємці, інтелігенція і духовенство. Представники цих класів були знищені фізично. Натомість ми потрапили у стерилізований ідеологічний простір, заповнений совєтськими міфами і брехнею. Не маючи альтернативних джерел інформації та користуючись інстинктом виживання, українці поволі засвоювали комуністичні ідеї і перетворювалися на homo sovieticus. У спадок від совєтських часів українці отримали комплекси, які уповільнюють поступ українського суспільства навіть сьогодні. Безвідповідальність та пасивність, низька здатність засвоювати нові ідеї і приймати самостійні рішення.
Психологія, аби не гірше, пристосуванство і меншовартість. Таким є чи не найбільше зло від перебування в одній державі з росіянами. Однак усе це змінюється, і на наших з вами очах українці, нехай повільніше, ніж хотілося би, але позбуваються комплексів, нав'язаних нам нелюдським СССРівським режимом. Не треба тішити себе ілюзіями, вони і зараз приходять, щоб затягнути нас назад у совдепію. І щоб цього не сталося, насамкінець попрошу вас підтримати збір для третього армійського корпусу «Герої районів», який має на меті зібрати сто мільйонів гривень на гарячі потреби хлопців і дівчат, дрони, реби, транспорт, спорядження – усе те, що вкрай потрібне на засніженій і холодній передовій. Кожен, хто задонатить від трьохсот гривень на конверт Приватбанку, отримає можливість виграти одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Вся інформація в описі під відео. Якщо після гривні на З С У ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то ми будемо тільки раді. Як це зробити, також в описі до відео. І висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. Бережіть себе, зустрінемось.